Купили човни, гідрокостюм і шукали ухилянтів. На Волині затримали горе-бізнесменів. У Ковелі завершують ремонт дороги, про який люди просили роками. Радіє, що живий. Історія прикордонника, який зупинив ворожу БМП. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з новини із фронту. Підрозділи 100-ї бригади перекинули на новий гарячий напрямок. Нині військові з Волині тримають оборону на Донеччині. Як повідомили в прес-службі «сотки», ситуація там складна, але залишається контрольованою. Підрозділи 100-ї окремої механізованої бригади відбивають масовані ворожі штурми, цитую, вгризаючись у ґрунти Донбасу. Волиняни завдають окупантам втрат у живій силі й техніці, невпинно послаблюючи їх наступальний потенціал. Уточню, що до складу 100-ї бригади входять 4 батальйони – Ковельський, Камінь-Каширський, Володимирський та батальйон Луцького району. У квітні 23-го бійців передислокували для виконання бойових завдань на Сході. З того часу волиняни брали участь у боях на Бахмутському, Куп'янському, Сіверському та Лиманському напрямках. Троє волинян за гроші організовували втечу призовників до країн ЄС. Переправляли чоловіків мали на надувних човнах через річку Західний Буг. З місцевих брали до 3,5 тисяч доларів, з клієнтів з інших міст – до 10 тисяч доларів. Усіх трьох бізнесменів затримали, коли ті намагались переправити до Європи 6 військовозобов'язаних. Відомо, що один з фігурантів злочинної схеми займався міжнародними перевезеннями, двоє інших – безробітні. Вдома у зловмисників знайшли мобільні телефони, сім-картки, готівку, надувний човен і гідрокостюм. Ні дня без трагічної звістки з фронту. На війні загинув 37-річний лучанин Олександр Ющенко. На військову службу чоловіка призвали до складу військової частини Національної гвардії України. Мав посаду головного сержанта. Останній свій бій Олександр Ющенко прийняв біля села Долинське на Дніпропетровщині. Це було 23 квітня. Лучанин виконував бойове завдання. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Вічна пам'ять герою. Захотілося жити, взяв РПГ і почав стріляти. Це слова волинського прикордонника з позивним «Лезо». Боєць із побратимами стримує російську навалу на фронті ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Як знищують бойову техніку? Далі у сюжеті.
Чи рефлекс спрацював, чи що, захотілося жити, взяв РПГ і почав стріляти.
Це прикордонник з позивним «Лезо» розповідає, як на Донеччині добивав бойову машину піхоти. На фронті з перших днів повномасштабного вторгнення воює у Волинському прикордонному загоні, у протитанковій заставі прикордонної комендатури швидкого реагування. Оповідає свіжий випадок, коли під вечір позиції ЗСУ штурмували танк та БМП ворога.
І після того під вечір приїхав танк з БМП. Танка ми навіть і не побачили, вже після того побачили на відео. Побачили БМП, як воно їде на всіх парах. БМП зупинилося від підриву міни, і вже потім я його добив з РПГ.
Що, спалили і беху, і танка, да?
Військовий не приховує, у той момент відчував страх.
Бо ти бачиш, як просто ломиться на тебе така машина, і страшно щось робити, але потім якийсь чи рефлекс спрацював, чи що, захотілося жити, взяв РПГ і почав стріляти.
Каже, моторошно від того, що на тебе суне така велика ворожа машина. Після пострілу, каже військовий, розслаблятися було ніколи, адже крім техніки були ще окупанти, які намагались захопити позицію.
Як штурм пройшов, ну, якась радість була, але радість не тому, що підбив, і радість тому, що живий.
Розповідає і про ту радість, яку мріє пережити понад усе.
Хочеться додому, хочеться спокійного життя. У мене вдома сім'я, двоє маленьких діток. Хочеться бути з ними.
Проте підсумовує, зараз мусить терпіти. Треба давати відсіч загарбникам на сході, аби ворожа навала не просувалася далі.
Мусимо стримувати, мусимо боротися.
Анна Кравчук, 12 канал.
У Ковелі завершують ремонт дороги, про який люди просили роками. Вулиця, якою місцеві щоденно добираються на роботу, після зими стала буквально аварійною. Тягнути з ремонтом було ніяк, крім того, й нерозумно, бо чим довше чекаєш, тим дорожче потім платиш. Більше у сюжеті. У Ковелі завершують ремонтувати дорогу, що сполучає два великі мікрорайони міста – Сільмаш та вулицю Володимирську. Місцеві неодноразово зверталися до міської ради з проханнями замінити на вулиці Заводській дорожнє покриття.
Весна прийшла, все розмила, немає взагалі.
Там реально яма на ямі.
Ці кадри із нещодавньої зустрічі міського голови із мешканцями мікрорайону Сільмаш. Люди вкотре просили ремонту на Заводській, якою щодня добираються на роботу в дитсадок, школу, коледж, амбулаторію. Словом, будь-куди. Після постійних перепадів температури взимку дорога, яка й до того була в незадовільному стані, буквально посипалася.
Тут вже не було можливості її якимось чином латково, ямково ремонтувати, тому прийнято було рішення відновити повністю одним картом дорожнє покриття і від вулиці Володимирської до вулиці Відродження, і перпендикулярно теж вулицю Заводську до вулиці Тараса Боровця. На жаль, не було коштів достатньо, щоб ми, ну і не було можливості достатньо зробити капітальний ремонт з заміною бордюр, І там, можливо, зовнішнім освітленням нормальним, хорошим, але саму дорогу ми постаралися відновити.
За словами заступника Ковельського міського голови, відкладати ремонт цих вулиць було нікуди. До того ж нерозумно, адже чим далі, тим більше грошей потрібно було б на їх відновлення. Тим паче, що кількість доріг, що потребують ремонтів, лише збільшується.
Вже ми почали робити частково ремонт дороги вулиці Ольжича. Ось завершили вже ямковий ремонт. Цього виявилось недостатньо, ми ще будемо продовжувати цю дорогу. Також ми хочемо навести лад частково в районі так званої перевалки і зробити частково ремонт доріг по Чубинського і по Вербицького.
Треба сказати, що пріоритетними для влади міста є витрати на допомогу Збройним силам України. За минулий рік з бюджету громади на потреби армії спрямували 50 мільйонів гривень. Стільки ж витратили на ЗСУ вже цьогоріч, за 4 місяці 2024 року. Одночасно з такими мільйонними донатами на українське військо владці стараються дбати й про комфорт мешканців громади. Минулоріч у Ковелі проводились роботи із заміни мереж водопостачання, водовідведення і господарсько-фекальних каналізацій. На цих ділянках невдовзі почнуть відновлювати дорожнє покриття. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Побив до напівсмерті. 23-річний ківерчанин познущався над своїм знайомим, чоловіком 32 років. Конфлікт між обома розгорівся опівночі. Молодший схопив дерев'яну палицю і кілька разів ударив по голові старшого. Постраждалий нині з важкими травмами в реанімації, а нападника поліцейські затримали. Ядерна школа. Вже сьомий рік поспіль молодь має можливість стажуватися на посадах керівників атомки. Це спільний профорієнтаційний проєкт Рівненської АЕС та Українського ядерного товариства. Цьогоріч спробувати себе в ролі керівника РАЕС мав можливість 11-класник Вараського ліцею. Як це було у сюжеті?
Як проходить робочий день генерального директора Рівненської атомної електростанції Павла Ковтонюка, дізнавався учасник ядерної школи РаЕС Артем Сидоренко. Пройти таке стажування на керівних посадах енергетиків атомної станції учнівська молодь має змогу вже сьомий рік поспіль.
Ядерна школа взагалі це на сьогодні досить важливий проєкт, тому що на сьогодні альтернативи розвитку ядерної енергетики в Україні немає. І ми бачимо, що атомна енергетика, вона на сьогодні є таким основним джерелом генерації. І дивлячись на це, ми розуміємо, що і надалі Розвиток енергетики генерації в Україні найбагато ймовірніше буде пов'язаний з будівництвом нових ядерних блоків.
Павло Ковтонюк також зауважив, що в Україні роблять усе можливе, аби збільшити потужність генерації електроенергії. Планують будівництво нових блоків та відновлення пошкоджених та втрачених через обстріли росіян енергетичних об'єктів.
Ведуться роботи по будівництву блоків на Хмельницькій атомній станції. У нас також проводяться роботи, підготовчі роботи до будівництва нашого п'ятого енергоблоку. А для цього потрібні кадри. І якщо наша молодь сьогодні буде бачити перспективу, сучасність цих об'єктів, енергетичних об'єктів, вони тоді підуть і навчатися, і працювати в цьому напрямку.
Старшокласник також був присутній на щоранковій селекторній нараді, дізнавався про широкий спектр завдань керівника атомного підприємства, а також разом із генеральним директором побував у різних цехах атомної станції.
Також він побачив і такі цікаві, потужні роботи, які проводяться задля того, щоб наша станція мала можливість і збільшити потужність, збільшити коефіцієнти використання потужності.
Артема цікавило усе. Він уважно слухав, розпитував незрозумілі моменти, прагнув дізнаватися якомога більше про роботу стратегічного об'єкта та про атомну промисловість загалом.
Ставить він свої питання вже з точки зору того, що він вже знає. От. І я це відчуваю. Відчуваю, що знання є. А якщо є знання, є бажання до цих знань, значить, надіюсь, що він продовжить своє навчання по профілю, да, в цьому напрямку.
Масштаби підприємства, професіоналізм енергетиків, відповідальність, з якою кожен працівник виконує свою роботу – усе вразило Артема.
Це дійсно виглядає дуже потужно. Видно, скільки багато роботи вложено в ці споруди. Видно, що люди, які там працюють, мають неабияку відповідальність за роботу нашої атомної електростанції. Мені дуже сподобалась екскурсія, яку мені провів Павло Іванович. Він розповів деякі деталі роботи станції, і це однозначно замотивувало мене працювати над собою.
Спілкування з керівником РаЕС, каже одинадцятикласник, ще більше вмотивувало мене вступити до професійного вишу і в майбутньому розвиватися, щоб стати професіоналом в атомній галузі.
Відвідував ядерну школу, аби більше зрозуміти, чи це мені підійде, чи це мені сподобається. І після проходження всього курсу я вирішив, що так, це мені до душі. І в майбутньому Бажаю стати частиною колективу Рівненської АЕС.
Завжди прагну дізнаватися щось нове, тому намагаюся використовувати будь-яку можливість для особистого розвитку, каже Артем. Тож проєкт «Ядерна школа РаЕС» – це для мене безцінний досвід, який поповнив мій багаж знань важливою та необхідною інформацією. Олена Муляр, Анастасія Лала, УІТЗГ РаЕС для 12 каналу.
Ну а поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.